Харківська інтим-модель потрапила у скандал через різкі заяви про Зе Ес У. Дівчина заявила, що її бісить, коли військові тиснуть на жалість, адже, за словами дівчини, вони самі обрали свій шлях. Вітаю, це ютуб канал «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. Подробиці гучного скандалу далі у відео. Дівчина з Харкова потрапила у скандал через висловлювання про українських військових. Як виявилося, її дратує, коли вони тиснуть на жалість. Ба більше, вона вважає, що вони самі обрали воювати. Про це повідомляють українські Telegram-канали. Також дівчина розкрила і свою адресу проживання у мережі.
А мене одну бісить, коли військові маніпулюють і тиснуть на жалість, мовляв, у них складна робота. Не влаштовує, переводься у військовий офіс і не ний. Ти сам обрав їздити на бої.
Пізніше у мережу потрапив запис її голосового повідомлення. У ньому вона заявила, що не поважає військових, які ставлять під ризик побратимів та цивільних. Втім, не уточнила, про що саме йдеться. Крім того, вона звинуватила захисників і у тому, що вони зловживають наркотиками, однак не надала при цьому жодних доказів. Харків'янку звати Катерина Андрієва. Після того, як інформація про неї поширилася серед українців, вона приховала особисті сторінки у соцмережах. Втім, користувачам інтернету вдалося з'ясувати, що сама дівчина заробляє на продажі своїх інтимних фотографій. Друзі, підписуйтесь на ютуб канал «Україна на часі», ставте лайки, тисніть на дзвіночок та обов'язково надсилайте наші відео друзям, щоб підтримати нас та першими отримувати актуальну інформацію.